Слухай, а це яке сьогодні число?
6 грудня. А що?
Слухай, ми забули. В Олі ж завтра ж день народження.
Точно, точно, треба для неї щось організувати.
Вона завжди так старається для нас, такі класні подарунки робить.
Буде негарно, якщо ми нічого не підготуємо.
То давай так, я зараз куплю продукти, схожу, а тоді спишемося і накриємо на стіл.
Угу. А я тоді біжу на англійську і обдзвоню народ, зберу компанію.
То я зараз складу список і обов'язково куплю мандарини. Я так давно їх хочу.
Лена, які мандарини? В Олі алергія взагалі.
Точно. Та я розберусь. Так, огірки взяла, помідори взяла, так ти взяла добре. О, оливки. Ще треба їх взяти. Але Оля не любить. Але повибирає, я думаю, повибирає. Які класні мандаринки, але...
Лена, які мандарини? В Олі алергія взагалі.
Ай, ладно.
Алло?
Інна, почекай, будь ласка.
Саня, привітик.
Почекай, я зараз дуже зайнятий.
Я на хвилиночку. Слухай, Саша, в Олі завтра день народження. Ми з дівчатами організовуємо свято, а з вашої компанії подарунок.
Та добре, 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 давай.
Тільки не забудь, будь ласка. Угу.
Хто дзвонив?
Та там Інна.
Що хоче?
Якийсь там день народження, щось хотіла.
О, нарешті ви прийшли. Ну що, хлопці, подарунок купили?
В смислі, який подарунок?
Подарунок?
Ну то ж просила подарунок купити.
Та годі вам, у нас є торт. Київський.
А подарунок?
Та ладно з тим подарунком. Йдем їсти. Пішли.
Так, всім вистачило місця?
Да.
Пригощайтеся. Так, картопелька.
О, привітик всім!
О, привіт.
Так, немає крісла ще одного, Лен.
Я тарілку подам.
Оля, сідай на моє місце.
О, дякую дуже.
Лена, тримай, будь ласка.
Дякую. Так приємно, що ти пам'ятаєш, що я їх люблю.
А пам'ятаєте, в табір приїжджав сам Хоменко?
Точно, точно! Да, потім Саню водою облили, помниш?
Пам'ятаю ще. А тебе ж також там.
Ой, ой, чекай, чекай, чекай.
Знаєте що?
А помниш? <laughs> І пам'ятаю.
А пам'ятаєте, ще тоді Мельник?
Точно! Що тоді сталося?
Так.
Знаєте, а я хотіла вам зараз.
Почекай, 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 почекай. І що було з Мельником тоді?
Таке враження, що сьогодні не моє день народження. Так хотілося уваги від друзів, але і такі спілкування теж треба. Хай проведуть весело час.
Слухайте, я вже так наївся. Де той київський торт?
Точно, зараз принесу.
З днем народження, Оля!
А де Оля?
Боже, ну чому саме так? День народження в мене, і мені так хотілося уваги від друзів, а я її зовсім не отримала. Вони наче забули про мене.
Так само люди святкують і моє день народження, моє Різдво.